Повномасштабна війна щодня фільмує десятки епізодів боротьби українців проти російської окупації. Застиглі у часі фрагменти цієї боротьби зберігає для поколінь Укрпошта. Руський воєнний корабль, Українська мрія, Доброго вечора, ми з України. Спеціальна серія марок виходить з квітня. Новий поштовий блок присвятили Дню Незалежності України. Вільні, незламні, непереможні – поштовий набір, що випускається вперше за період війни. До блоку увійшла марка з українським воїном та 6 ілюстрацій про героїчний опір українського народу російській агресії. Патріотичний поштовий блок вийшов мільйонним тиражем. Ілюстрації блоку – чорно-біла хроніка війни з окремими кольоровими акцентами. Жінка в зруйнованій квартирі, мама з дитям у метро, дівчинка біля згорілих цивільних авто, Святогірська лавра, театр у Маріуполі, порожній дитячий візочок. Незламність народу в боротьбі за незалежність символізує український військовий.
Для нас, для військових, дуже важливо, що в боротьбі з ворогом приймають участь не лише наші військові підрозділи, а і весь народ. І це є базовим підґрунтям того, що ми обов'язково переможемо. Укрпошта і художники зробили, я вважаю, зробили дуже яскравий блок того, що відбувається, про те, що ми говоримо, як український народ спільно, пліч-опліч боронить ворога. Слава нації!
Спецпогашення нового блоку відбулось спеціальним поштовим штемпелем конвертів та марок, випущених з нагоди величних та пам'ятних подій.
Давайте ви ще раз.
Я ще раз.
Так.
Сьогодні навколо України об'єднався весь цивілізований світ. Ви знаєте, всі нам допомагають, і це дуже також важливо. Я хочу сказати, що я цю марку обов'язково використаю задля того, щоб подякувати нашим друзям з Великої Британії, Фінляндії, США, Австрії, Німеччини, з якими ми щоденно працюємо і які допомагають особисто нашому місту. Тому для нас це велика подія, і дай Бог, щоб скоріше була переможна марка. <laughs> Буде переможна марка, все місто прийде її погашати.
Автор поштового блоку – український дизайнер із Краматорська Антон Хрупін. «Вільні, незламні, непереможні» – один із найкращих ескізів поштової продукції воєнного часу, який за результатами конкурсу затвердила Укрпошта. Криворіжці-філателісти та любителі цієї події чекали.
Це ж патріотична марка, так? Тому враження особливі. О.
І вона присвячена жінкам, дітям. І, я так зрозуміла, Маріуполю більшість. А Маріуполь – це така, ну, рана, яка довго не буде заживати, а може, й ніколи не буде заживати.
У мене є всі три примірника попередніх марок і, сподіваюсь, буде і цей. Дуже було приємно, патріотично, надихаюче. Дякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо зараз милуватись такими марками.
Юрій Рудь, філателіст із 40-річним стажем.
Тираж, я думаю, достаточно. Я думаю, эта марка будет продаваться, перестраховаться, лучше тираж 36.
Каже, "Вільні, незламні, непереможні" – марка, що для колекціонерів має неабияку цінність.
Символически то, что она вышла по прошествии полугода активных боевых действий, и когда мы можем уже считать, мы уже чувствуем, что наступил перелом в войне, и скоро будут хорошие новости. В коллекционном плане все марки, посвященные войне, они интересны. В том плане, что это редкое событие, вот, лучше бы его, конечно, и не было, но раз уже случилось, это как бы показывает, что весь народ, даже почта, вот, все борются с врагом, все стараются зарабатывать деньги для армии, помогать армии и вместе ковать победу.
Від дня спецпогашення блок "Вільні, незламні, непереможні" в офіційному продажу.
З цього періоду розпочинається продажа цього блоку і маркованої продукції. Номінальна вартість його 60 гривень. Його можна буде придбати у всіх міських відділеннях країни, у всіх та в онлайн-магазині Укрпошти.
Іван Проводов, Владислав Талалай. "Цей день".